Вітаю, пані та панове. Ну що, я в ефірі, дуже багато часу пройшло, але не будемо про це. Зараз будемо говорити про новини маркетплейсів, що у нас відбулося за минулий місяць, адже я цілий місяць не виходив з цими новинами. Я тут назбирав вже майже два листочка всіх цих новин і зараз спробую вам їх розповісти більш-менш структуровано, ну і відповідно те, що мені здається, що цікаво. Отже, Промпульс у нас вийшов аж 15 днів тому, ну і відповідно зараз я вам про нього також розповім. Якщо ви про нього чи забули, чи ви його не дивитеся, дивитеся лише мене, дякую, тому що ну, я постараюся розказати саме про те, що треба. Отже, що нам розповідає цей дядько в Промпульсі в цьому відео? Оплата частинами від Rozetka. Мені здається, я про це розповідав. Вона вже працює саме на маркетплейсі Пром. Ну і відповідно можна оформлювати навіть замовлення з цією штукою. Не пам'ятаю, чи у мене були такі замовлення, але тим не менш, в картці товару, на моїх товарах, на товарах інших продавців також все це діло відображається. Отже, ще у нас надзвичайно хороші новини від Rozetka Pay в рамках прому, тому що до цього у нас комісія на промі була пільгова в 1%, зараз вже все 1,7%. Раніше я про все це діло розповідав, але тим не менш це ще було на майбутнє. Зараз вже все це діло працює, тому платіть 1,7% за еквайрінг, за промоплату, тому що ми так хочемо. Далі ще краще буде, тому що Пром, не знаю, вони хочуть максимізувати свій прибуток і не знаю, можливо, щось буде мінятися. Окей, з цим ще ми поговоримо. Так, промокоди на промі. Тобто на самому порталі маркетплейсі також можна було застосувати промокоди. Зараз вони все це діло прибрали, тому що типу ними не користуються. І вони лишилися лише на сайті. Я також не користувався ні там, ні там, ну тим не менш. Тепер ви знаєте, що промокодами можна користуватися лише на вашому сайті, якщо він ще ваш, тому що далі подивимося. Отже, по дешевій доставці вони знову щось міняють. Було 100 гривень, тепер стало 200 гривень, якщо ви купляєте від 200 гривень. Коротше, вони постійно з цим балуються, не знаю, зробіть там від 300 гривень чи від 500 гривень безкоштовну доставку і до побачення, не міняйте це постійно. Ну, принаймні, я це не розумію, чому воно постійно міняється. Ну, фактично в кожному випуску вони кажуть, сьогодні у нас зміни про, не знаю, по підписці чи по дешевій доставці. І там взагалі не зрозуміло. Раз вони платять за дешеву доставку, раз ні. Якщо промоплата не оплачена, типу не пішла оплата і людина зробить умовно наложкою, це також не оплатиться. У мене були з цим проблеми. Ну, коротше, Пром-пом-пом. Додаток. Вони оновили трошки додаток, тепер можна видавати чеки в додатку саме Прому. Раніше, як виявляється, таке не можна було робити. Ну, я її не видавав. Але якщо ви працюєте лише на Промі, то, в принципі, в додатку тепер ви можете робити ще більше цих штук. Ну і, відповідно, тепер в цьому додатку також відображається комісія за замовлення, що, знову ж таки, як виявляється, не відображалося. Я користуюся CRM-кою, у мене там все відображається, все можна робити, тому цим додатком, ну, я час від часу просто заходжу подивитися, типу, не знаю, просто перевірити, чи все правильно, чи щось такого плану. Пішли далі. У нас комісія за замовлення з сайту. Тобто, у вас є сайт. Ви купили цей сайт з річним пакетом. Умовно, ви платите Прому за розміщення в каталозі Prom.ua на Біглі і за свій сайт. Вони вам дають сайт. Типу шаблон, типу конструктор, але тим не менш, свій сайт. Відповідно, ви можете підключити туди свій домен. Тобто буде називатися, як вони кажуть, моя компанія.ua чи моя компанія.com. І до цього вони все це діло не чіпали. Зараз вони кажуть, все, ну за обслуговування таких замовлень ми маємо брати з вас 10 гривень, інакше ми не можемо, там щось траля-ля і тому подібне. Коротше, вони, точніше, Prom тепер буде брати комісію 10 гривень за кожне замовлення, отримане з будь-якого сайту Prom. Окрім тих, які на домені Prom.ua. Тобто, коли ви реєструєте свою компанію на Промі, вам там дають якийсь певний номер реєстрації, так, і зазвичай це 1, 2, 3, 4, 5.prom.ua, так і називається ваш сайт. Якщо якимось чудом на такий сайт потрапляє якесь замовлення, якийсь покупець, то, відповідно, Prom каже, ну, це ж наш сайт, промівський, там пише Prom.ua, тому ми візьмемо комісію як з каталогу. Скільки там, 5%, 10, 20, неважливо. Тому в будь-якому випадку якось Prom щось старається максимізувати свої прибутки, але, вибачте мене, будь ласка, я вже оплатив за цей сайт. Чому з мене мають брати комісію 10 гривень? Я знаю, що є умовний, здається, Shopify, так, який також бере комісію саме за замовлення, але, блін, Prom зі своїм не найкращим у світі дизайном, скажімо так. Ну і відповідно постійно нав'язування промоплати. Коротше, не знаю. Особисто я, напевно, просто відключу цей Prom від Гугла, тобто від мерчанту умовного Гугла, Google шопінгу і тому подібне. І все. Цей сайт просто буде десь там. Якщо він комусь якось потрапиться в Гуглі, нехай замовляє. 10 гривень це не так принципово, але рекламувати його, я думаю, немає сенсу і треба вже переходити на щось більш, не знаю, економне нехай буде. Окей.
Також, окрім того, що є єдиний обліковий запис з розеткою, не знаю, як це має працювати. Блін, коротше, Rozetka, мені здається, в один прекрасний момент скаже, що ну все, Пром у нас закривається, тепер всі, не знаю, покупці, всі покупки, в принципі, будуть йти на розетку. Якщо у вас немає на Rozetka, то, не знаю, йдіть нафіг. Коротше, я не знаю, як це буде працювати, ну, будемо дивитися. Але десь тут у мене ще було сповіщення, що ось ви берете участь у тестовому швидкому імпорті товарів. Що це є? Раз на добу, грубо кажучи, чи два рази на добу Prom буде підтягувати абсолютно весь файл імпорту, буде підтягувати нові товари, якщо там з'являться, і тому подібне. А раз на 3 години вже буде підтягувати лише залишки і, відповідно, ціну. Ну, це краще для прому, вони будуть зменшувати трошечки своє навантаження на свої сервери. Для мене, та блін, не знаю, напевно, нічого не поміняється. Якщо кнопка, умовно, додати, не додати товари, а почати імпорт буде запускати повноцінний імпорт, то, блін, взагалі не бачу проблем. Окей, з промом закінчили. Йдемо до розетки. Знову ж таки, я собі виписав все на листочку, листочок наше все, ну і відповідно тут також у нас є новини, дещо є, дещо немає. У нас є оплата частинами від ПУМБ, тепер вона доступна для продавців маркетплейсу, тобто потрошку, потрошку у нас розширяється цей перелік банків, які надають кредити умовно нашим покупцям на їхньому маркетплейсі, так? Тому, в принципі, це також добре, так, це в рамках Rozetka Pay. Я особисто не відкривав рахунки умовно ніде, тобто в Пумбі у мене немає рахунку ФОП, все йде через EvoPay, ну і відповідно приходить на мій рахунок. В моєму випадку приходить на Монобанк, в вашому може приходити на будь-який інший банк, тобто це не принципово, з ким у вас договір з Rozetka Pay і з яким банком, то там все буде працювати фактично автоматично. Також, з цікавого на розетці у нас вже є автоматичний запит на відгук. Як це працює? Чесно кажучи, не працює, тому що я також замовляю на розетці і мені не приходить запит на відгук. Хоча я стараюся писати ці відгуки, тому що це корисно для інших покупців фактично. Так, ну і для продавця, тому що там будуть відгуки, умовно, так. Це все діло поки що не працює, не знаю, у мене принаймні, на моєму аккаунті, але вони кажуть, що вони будуть на наступний день, тобто через 24 години після того, як замовлення пішло в статус умовно виконано, вони відправлять в чаті, в додатку, типу, запит на відгук. Якщо клієнт не зробить відгук, через 7 днів вони зроблять повторно. І, по-моєму, якщо і через 7 днів не зроблять, там ще раз вони спробують взяти відгук через умовних 24 дні і щось такого плану. Але Як ми знаємо, хороші відгуки фактично ніколи ніхто не пише. Погані відгуки пишуть відразу ж, як щось трапилося. Тобто, якщо у людини щось трапилося з товаром, все, вона не пише вам, не дзвонить, нічого, пише відгук і все, ви вже розбираєтеся. А на розетці не можна видалити просто так відгук, хто би що не казав. Тобто він там фактично назавжди. Окей, з цим також розібралися. Також на розетці тепер сторонні продавці можуть продавати уцінені товари. Тобто, як на промі у нас є галочка, типу товар новий чи товар був у використанні, чи щось такого плану. Тепер у нас є також можливість продавати такі товари. Тобто, умовно, якщо у мене є дуже багато товарів, так, ну, умовно, один товар, але дуже багато штук, скажімо так. Ну і відповідно, там у мене, не знаю, 1000 штук того товару, 995 всі нормальні без проблем, а ось 5 штук там з потертостями, чи з коробкою щось не так. Я роблю окрему картку на розетці, ну і відповідно пишу там, не знаю, фотоапарат, до прикладу, він, не знаю, ось я поламав тут екран, я його хочу продати, кажу, що екранчик тут трошечки поломаний, все показує, все працює, просто ось тут у нас є ось така штука. Я роблю фотки, відправляю все це діло на розетку, на модерацію, ну і відповідно я можу все це діло продавати. Звичайно, з якоюсь знижкою на, не знаю, там вже робите на свій розсуд. Така можливість є і, в принципі, можна вже викидати умовно товари, які там з пошкодженнями. Без проблем, абсолютно законно. Це добре. Ну і також одна така цікава новина на розетці. Тепер на розетці хочуть зробити єдиний баланс. Тобто, у нас зараз на розетці є 3 чи 4 баланси. У нас є основний баланс, так, тобто там, де знімається комісія. Також у нас є логістика, тобто там, де знімається оплата за доставку в точки видачі Rozetka. Також у нас є баланс реклами. І також ще додатково ми платимо окремі рахунки за доставку новою поштою, типу за акцією. Ну і відповідно, як на мене, це доволі таки проблематично. Я постійно забуваю щось поповнити, дивишся, реклама не крутиться. Ну, без ним, окей. Фактично на продажі ця реклама майже не впливає, там маленький відсоток, але тим не менш, щось воно дає. Потім таки дивишся, ти в мінусі, окей, поповнився. Потім тебе блокує Rozetka, тому що ти не заплатив за доставку. І вони кажуть, типу, ти ж не платиш за доставку, ми тебе, не знаю, ми тобі блокуємо точки видачі Rozetka. А ти такий, а я провтикав все це діло поповнити. Ну і відповідно дуже багато балансів. Зараз вони зроблять все в єдиному балансі. О, напевно, це буде на порядок зручніше, ніж просто, не знаю, так як було зараз. Все ж таки ми стараємося рухатися вперед. З розеткою також закінчили. Так, ну що, давайте перейдемо до епіцентру. По епіцентру у нас не так багато новин, принаймні не так багато цікавих мені новин. Вони оновили свої API, але основна фішка API фактично, так, то це те, що всі замовлення тобі приходять кудись, ти збираєш все це діло в моєму випадку в CRM-системі, так, і у тебе там всі дані підтягуються. Ти робиш клік, клік, у тебе ТТН сформована, чек сформований, все.
Якщо там fulfillment ще й пакує, відправляє, твоя робота закінчена. Вони не відправляють комісію через ці API, це ж доволі таки просто, принаймні мені так здається. Ну і відповідно сенсу з цього оновлення немає. Окей, так, тут дещо покращилося, але, блін, <laughs> основне, чого всі чекають, так, це просто не вводити цю комісію в свої системи, це, ну, просто цього немає. Також у них є AI-бот Капібара. Вибачте мене, будь ласка, але це мені здається бред, тому що людина мене не завжди розуміє, що я хочу, так, тому що, блін, я зазвичай з усім розбираюся сам, якщо там вже якась печаль, біда, як то кажуть, я вже пишу в підтримку. І поки роз'ясниш все це діло, краще набрати, але ж не завжди можна набрати. Тому AI-бот просто не розуміє, так, і відповідно він фактично безкорисний, принаймні на даний момент, тому що вони, ну, не вміють вони працювати. Окей, і я тут тільки що помітив, що тут не яблуко, а груша. Окей, епіцентр, як знаєте. А також на епіцентрі у нас з'явилася така штука, як передзамовлення чи підзамовлення. Раніше цього не було, тепер воно є. Тобто, якщо я знаю, що умовно наступного тижня чи через місяць у мене буде якийсь товар, він пливе, летить, їде чи щось такого плану, то я можу покласти на цю картку статус підзамовлення і відповідно можу збирати замовлення. Але зазвичай це має бути якийсь товар прямо вау, який всім треба. Це у мене працювало на розетці, поки я не налагодив більш-менш нормальні поставки своїх товарів, так? Ну і відповідно тепер все це діло є і на епіцентрі. Але на розетці треба чекати перемодерації, якщо ти потрапляєш на вихідні, у тебе там мінімум 2 дні, 3-4 може бути, так, якщо там велика черга. На епіцентрі у мене з модерацією ніби все ок, все доволі швидко проходить за день, але я читав, що, не знаю, якось кудись потрапляють товари інших продавців кудись, не знаю куди, і там тиждень день ніхто нічого не робить. І вони пишуть і тут, і там, і там, і там, і потім нібито вже йде модерація. Так, зі мною такого не було, але тим не менш кажуть, що і таке відбувалося. Отже, з епіцентром також розібралися. Давайте перейдемо на Kasta. На Kasta у нас не так багато новин, аж дві новини, так, одна типу велика, одна така собі. Повернення коштів клієнтам. Не буду відкривати, просто скажу так. Раніше всі повернення з Kasta, так, коли вам відправляє товар клієнт назад, і ви маєте зробити повернення, всі ці повернення робилися з гарантійного рахунку Kasta. Зараз же вони можуть робитися або з гарантійного рахунку Kasta, або з тих платежів, які вам мають надійти, типу з оплати еквайрінгу онлайн, або з тих платежів, які вам мають надходити через нову пошту. Тому що все ж таки Kasta забирає абсолютно всі кошти собі, бере умовно від 1 гривні до 2,5% за цей еквайринг, потім відправляє вам кошти. Також дивно, але тим не менш окей, якщо в разі чого вони компенсують доставку, і цього більш ніж достатньо, принаймні в моїй системі роботи, так? Тому все це діло також більш-менш працює, але тим не менш. Тепер вони будуть робити повернення і звідти, тобто з гарантійного рахунку, якщо там немає коштів, вони будуть робити повернення з тих коштів, які вам мають надійти з нової пошти, з еквайрингу і тому подібне. Сподіваюся, це також зрозуміло. Ну і основна новина Касти, вони хочуть зробити супер-ап, типу вони трансформуються. Зробили собі картку, зробили собі банк, зробили собі умовно оплату частинами, але це не оплата частинами, а щось більше, як вони кажуть. Ну і відповідно вони зараз будуть рвати весь ринок, якому всі маркетплейси, так, ну і відповідно будуть робити щось прям вау, щось по типу Тему, і це буде надзвичайно великий конкурент Rozetka, Прому, Епіцентру і тому подібне. Я ж можу побажати їм лише удачі, не знаю, нехай пробують, так? А ми підемо далі. Ева Маркетплейс. Напевно, лише я говорю про цей маркетплейс, но тим не менш. Новини є новини. Вони запустили телеграм-бота для звернень від клієнтів. Тобто ви просто підписуєтеся на цей телеграм-бот, ну і відповідно всі звернення, як виявляється, там є звернення від клієнтів, будуть потрапляти вам через пуш в цей телеграм-бот. Це зручно, безперечно, це зручно, але до мене ніхто не звернувся. Ні разу. Ніде. Навіть відгуки не писалися, тому що коли я заходив на Єва, там не було відгуків на <laughs> товари сторонніх продавців. Ну, тим не менш, ось, тут вже можна шукати чи отримувати звернення, прохання зв'язатися, уточнення щодо доставки чи оплати, запит на скасування. Коротше, ну ось такі стандартні звернення від покупців, так? Тому що раніше, наскільки я знаю, було лише оформити замовлення і скасувати замовлення. Все. Відповідно, у мене були контакти, я ще додатково зв'язувався з клієнтом, пробував щось допродувати чи щось такого плану. Ну, як завжди, стандартна робота, скажімо так, продавця чи менеджера. Тому ось так, але тепер вже є звернення. Потрошку, потрошку все це діло розвивається. Я хочу API від Єва Маркетплейсу, щоб все це діло інтегрувати з CRM-системою. Ну і відповідно, щоб ще спростити свою роботу, тому що переносити дані з одного кабінету в інший, ну, така собі історія. Окей, також у нас день народження Єва, так, з 4.09 по 1.10.2025 року у Єви день народження вони святкують, і вони кажуть, що будуть робити дуже-дуже-дуже багато рекламних кампаній всюди. Тому можна знову ж таки трошечки вникнути в всю цю історію і, можливо, відхопити свої продажі. Ну і окрім дня народження, у нас ще відкрилося пару категорій. Ну, як завжди, Єва потрошку відкриває категорії, тому Якщо у вас є товари звідси, то в принципі можете також трошечки позаходити і попродавати, тому що трафік там є, ну і відповідно замовлення там також є. По CRM-системам я не буду нічого розповідати, до прикладу, в salesdrive, там де я поки що працюю, нічого не змінилося. По іншим CRM-кам я не побачив, що вам цікаво. Все ж таки, якщо ти раз впровадив цю CRM-ку, взяв якісь функції, які тобі потрібні, все, ти більше нічого не використовуєш. Хоча інколи CRM-ки випускають такі функції, що ти такий: вау, а це було класно. Чому раніше цього не було? І ти починаєш використовувати якусь функцію, яка полегшує тобі, не знаю, всю роботу в два рази. Раніше ти працював 8 годин, тепер ти працюєш 4 години. Ну, словом, все. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Не забувайте про ЗСУ. До побачення!